Доброго дня! Мене звати Юрій Мельничук, і це «Подія в діях». В кінці вересня ЗМІ обговорювали новину про платну любительську рибалку. Мовляв, Держрибагентство запропонувало брати гроші з рибалок-любителів. Також за останні дні чутно про пропозиції, наприклад, ліквідація рибінспекції та створення патрулю, скорочення дозвільних документів на вилов рибу, зонування водойм для любительського та промислового вилову, ну і так далі. Ну, щоб не блукати в чутках і говорити про факти, ми запросили в студію голову Держрибагентства Ярему Ковалів. Доброго дня, Ярема.
Добре.
Ну і перше досить загальне питання, те, що хвилює, і те, що такий бум підняло, так, в засобах масової інформації щодо платного вилову риби для любителів.
Угу.
Поясніть, будь ласка, в чому суть цієї ситуації?
Угу. Угу. Ну, така цікава історія вийшла. Насправді у нас є дуже багато напрямків реформування, які ми зараз активно обговорюємо. Якісь вже завершили обговорення і підготовлення відповідні проекти нормативних документів. Частина з них вже була прийнята от минулої середи. Ви вже згадали, там, наприклад, про рибний патруль, але про це пізніше проговоримо.
Угу.
Одна з ідей, яка обговорювалася і обговорюється, і буде обговорюватися ще певний проміжок часу, вона стосувалася впровадження платної любительської рибалки. Але тут
Це громадськістю, так, обговорення?
треба говорити про те, що, ну, насправді ми, як і вся Україна, намагаємося рухатися в сторону Європи. Так? Ми хочемо гармонізувати законодавство з Європейським Союзом і так далі, і так далі. Якщо дивитися в нашій галузі, що відбувається в Європі, то практично немає країни в Європейського Союзу, в якій ти можеш вийти на водойму і безкоштовно здійснювати любительський лов. Зрозуміло, що ми не Європейський Союз, у нас ще не той рівень життя, у нас не та правова культура, у нас не ну, багато факторів, які не відповідають тому рівню, який є Європейському Союзу. Але потрібно уже зараз, як на мене, починати обговорювати ті речі, які діють в Європейському Союзі, які рано чи пізно запрацюють у нас. І одна з цих речей – це любительське рибальство. Чим добре, і я вам скажу так, що в суботу я проводив зустріч з любителями в рамках профільної виставки.
І більшість з них говорили про те, що ми хочемо вийти на водойму, закинути вудочку і щось впіймати. Для нас це хобі, для нас це певний процес, від якого ми отримуємо задоволення. І зрозуміло, що для жодної людини, напевно, рибалка без результату це протилежний результат.
Ну, так, зрозуміло.
Що потрібно для того, щоб, закинувши в вудку, чи виловити рибу, щоб вона там була?
Виловити рибу.
Що потрібно, щоб риба там була? В тому числі здійснювати зариблення. Що таке зариблення? Да? Це береться мальок і випускається його в водойми загального користування.
Угу.
Де взяти кошти для того, щоб зарибити наші водойми? Одна частина – це промисловики, які здійснюють, ну, які комерційно виловлюють рибу і її продають. А інше джерело ресурсів, які використовуються в Європі, це любителі. Але для того, щоб говорити про впровадження плати за любительський лов, потрібно, щоб у нас був лад на водоймах, щоб у нас запрацювала рибний патруль, для того, щоб було кому контролювати, і вони працювали чесно. Для того, щоб ми могли забезпечити використання будь-яких коштів прозоро, під громадським контролем, щоб жодна копійка не пропала з того, що направляється на зариблення. Я хочу сказати в двох словах, що зариблення — це завжди була така досить сіра, така, знаєте, ну, трошки сленгова, але мутна історія.
Угу. Угу.
Тому що по документам зариблювали дуже багато риби, але не ходять такі однозначно підтверджені слухи про те, що дуже часто не вся риба, яка по документам повинна попадати в водоймах, вона туди попадала. Частина продавалась просто.
І ви плануєте це регулювати після, я так розумію, такого загального реформування державного агентства, так?
Да. Ну, ми пропонуємо зараз на даному етапі, ми просто обговорюємо, ми вислуховуємо точки зору. От в цю суботу я почув від тих людей, які були там присутні, що ми за це. Наприклад, 3 кілограми ти виловив безкоштовно, це така конституційна норма. А все, що ти хочеш виловити більше, я хочу, рибалка мені говорить, я хочу виловити більше, а раптом в мене пішов лов, да, пішов кльов. Дайте мені можливість виловити більше, і я за це заплачу. І я за це заплачу з радістю, тому що я буду знати, що ці кошти пішли на зариблення.
А обговорювалось, скільки платити, кому платити, як це буде регулюватись?
Ні, це ще питання не найближчої перспективи. Точно це не буде цього року, точно це, напевно, не буде наступного року. Ну, давайте не говорити. У нас є першочергові кроки, які нам треба зробити уже зараз, да, для того, щоб в подальшому думати про впровадження таких речей, як плата за любительський лов.
Ну от щодо цієї плати, ми з вами до ефіру говорили, я вам казав, що досить різко виступив проти цієї ініціативи голова Комітету Верховної Ради з питань екології, екологічної політики Микола Томенко.
Угу. Угу.
Він сказав, що це є незаконно, оскільки Держрибагентство не має навіть права законодавчої ініціативи.
Угу.
Як ви можете відреагувати, чи спілкувались ви з паном Томенком з цього питання?
Я думаю, що у нас найближчим часом відбудеться досить такий плідний діалог, тому що у нас є дуже багато ініціатив, які потрібно обговорити, в тому числі з профільним комітетом. Не, Це пан Томенко очолює комітет з екологією пов'язано, але у нас пересікається дуже багато питань, і в тому числі є ряд законопроєктів, які ініціюються в Верховній Раді і проходять слухання. Тому я думаю, що ми налагодимо абсолютно нормальні, звичайні, нормальні робочі стосунки, і в тому числі питання, пов'язане з реформуванням любительського лову, буде обговорено і за участі і пана Миколи, і активістів, які ратують за кращий екологічний стан наших водойм.
Угу. Давайте так просто з приводу цього питання резюмуємо, так?
Угу.
Платного любительського вилову цього року, наступного року ще не слід чекати.
Абсолютно.
Правильно. Все сказав Ярема Ковалів.
Угу.
Ну і давайте до інших питань щодо реформування Держрибагентства, тому що багато чутно, я казав про ліквідацію рибінспекції, так?
Угу. Угу.
І ви маєте на меті створити рибну патруль, так?
Угу. Угу. Угу.
Яким чином це буде відбуватись? В плані ліквідації рибінспекції, я розумію, чому це, поясніть, може, для наших глядачів, ви більш обізнані і компетентні.
Угу.
У них маленька зарплата, їх реально багато, і, в принципі, цей орган не працює належним чином. Яким чином буде реформуватись? Тобто, яка різниця суттєва між рибінспекцією і майбутньою рибним патрулем?
Угу. Давайте я скажу в двох словах, що зараз. Зараз це 1700 працівників, причому з них рибінспекторів по штату це приблизно 800 людей. Все інше це адміністративно-управлінський персонал чи супровідні функції. Частина з них, звичайно, можлива, частина важлива, частина з них залишиться. Частину ми плануємо просто оптимізувати, скоротивши. Зараз це 1500 гривень зарплата для рибінспектора, зараз це практично відсутнє належне забезпечення паливом, тобто для того, щоб вийти на водойму і зловити браконьєра, а палива в деяких областях виділяється там 20 літрів на місяць. Ну, це мізерна кількість. І це жахливе матеріально-технічне забезпечення. Що мається на увазі? Це жахливі човни, або їх немає, або вони не комплектовані і так далі, і так далі. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо набрати абсолютно на конкурсних прозорих засадах нових людей. Ми хочемо їх навчити працювати, ми хочемо тих, хто пройдуть навчання, атестувати, і тільки тих людей, які пройшли ці три етапи, зарахувати нову інспекцію. Ми вже зараз розуміємо, що в Київ, Київська область, як пілотний проект, ми забезпечимо їх новою формою, ми забезпечимо їх новими човнами, тепловізори, квадрокоптери чи дрони і так далі, і так далі.
Нічого собі.
Тобто це та нова інспекція, це та нове лице, яке в рамках загальнодержавного реформування повинно з'явитися саме в нашій галузі. Нам дуже подобається досвід патрульної служби в МВС, і ми хочемо найкраще використати звідти.
В МВС?
Я думаю, що тільки набравши нових людей, які по-новому мислять, яким ми запропонуємо зарплату, ну, там залежить від того, скільки ми оптимізуємо, від 4 до 6 тисяч гривень.
Тільки ці люди можуть, дійсно, ми можемо на них розраховувати, що вони наведуть лад на наших водоймах, там не буде браконьєрства. Якщо не буде браконьєрства і всі будуть дотримуватися правил, з'явиться більше риби. І врешті-решт це добре для всіх, і для рибалок-любителів, промисловиків, і звичайних громадян, для нашої екології, врешті-решт.
А як бути зі старими інспекторами? Чи буде якась переатестація для них? Чи матимуть вони можливість?
Ні, всі старі інспектори будуть звільнені. Всі до нуля.
Просто.
Да. І буде просто новий набір людей. Ми не будемо давати переваги старим працівникам. Скоріше, це ну, тільки найкращі, які там не були десь замішані в корупційних схемах, зможуть попасти в нову. Ми хочемо провести конкурс теж дуже відкрито, прозоро. Ми навіть запрошуємо, от що в суботу якраз теж проговорювали з профільним телеканалом, профільним, не профільним, просто він тематиці рибній багато ефіру присвячить, не будемо називати назву, але він каже, я готовий приїхати і з камерою в онлайні показувати, як ви проводите конкурсний відбір.
Угу.
І я тільки за це. Я готовий запросити всіх бажаючих присутнім бути на цьому конкурсному відборі. Головне, щоб ми відібрали дійсно нових якісних людей. Ну і користуючись нагодою, я запрошую, хто дивиться нас, щоб вони приєдналися. Як тільки почують про відкритий прийом заявок, приходіть, ми вас чекаємо.
Я думаю, відреагують наші глядачі. А щодо інших ініціатив, як із приводу цих громадських обговорень, ну, поясніть, яким чином відбуваються ці громадські обговорення, і як швидко ви можете і реалізовуєте їх висновки?
Ну, я скажу, що по іншим напрямкам. Да? Тобто у нас минулу середу на Кабміні було прийнято ще ряд нормативних документів, які частина з них провела дерегуляцію фактично. А для чого потрібно робити дерегуляцію? Для того, щоб у будь-якої людини, підприємця чи звичайної людини, було менше контактів з чиновниками. Менше контактів з чиновниками – це менше підстав для того, щоб виникали якісь корупційні спокуси, скажімо так. Тому ми і це спрощення діяльності. Спрощення діяльності для підприємців – це підвищення інвестиційної привабливості. Да? Якщо ти розумієш, що ти можеш тут просто почати свою діяльність, і на тебе не потрібно там за кожним чихом ходити до чиновника, зрозуміло, що тебе виникне більше бажання працювати і, відповідно, вкладати кошти. І ми для наших людей, які займаються комерційним ловом, максимально зараз спростили з однієї сторони кількість дозвільних документів, які необхідно до одного, з 5 до одного, які необхідні для того, щоб вийти на воду. З іншої сторони, ми будемо більш ретельно підходити до контролю їхньої діяльності, для того, щоб не було перевилову, для того, щоб вони показували реальні вилови, для того, щоб вони дотримувалися зон, де можна ловити, і так далі, і так далі. Ми відмінили, наприклад, щорічне ТО для риболовецьких суден. Це те, що давно було відмінено для звичайних автомобілів, ми це зараз зробили у нас для суден.
Угу. І це реально висновки, які громадськість обговорювала, і ви починаєте їх реалізовувати?
Це те, що ми обговорювали в тому числі, так. А що стосується там громадських обговорень, ну, ми в різних форматах працюємо. Нам допомагають така Громадські активісти, які організовують зустрічі. От ця зустріч, яка відбулася в суботу, вже декілька разів про неї згадував, але це просто найближче.
Угу.
Да?
Я розумію, що вона суттєво була.
Вона була організована, скажімо, з ініціативи і з подачі громадської. Вони кажуть, ми там будемо, давайте там зустрінемося. Я кажу, без питань, зустрічаємося. Наступна зустріч у нас буде відбуватися в одній з областей в рамках обговорення проблем галузів з місцевою владою. Ми після такого обговорення, де буде, ну, скажімо, більш така формальна зустріч, ми готові неформально ініціюємо зустріч зі всіма громадськими активістами, любителями, будь-хто, хто хоче прийти. Приходіть, розказуйте, які проблеми. Головне, проблеми ми вже знаємо. Дуже часто, знаєте, проблеми. Я людина, яка прийшла на держслужбу 5 місяців назад.
Ну так, ми знаємо, що в цьому році.
Я до того був бізнесменом, і, знаєте, дуже часто я стикаюся з тим, що ти хочеш щось зробити корисно, але ти кажеш, дайте нам зразу рішення, дайте, що потрібно зробити, ми готові рухатися і приймати відповідні нормативні документи. І ми дякуємо всім тим громадським активістам, які приходять не тільки з проблемою, говорять, треба зробити це, щоб її вирішити.
Угу.
Прекрасно. І це нам дало можливість цих 15 нормативних документів, які ми от минулого тижня прийняли, от дійсно прийняти. Це ініціатива, яка прийшла знизу, це не те, що ми там чогось нав'язуємо. Це ми слухаємо людей і ми хочемо, щоб людям стало легше працювати.
Можливо, я з якихось ініціатив не проговорив. Ну, от найтакі гучніші, і що б ви робили от зараз в перший час? Може,
Ну, дивіться, у нас, наприклад, ще така була історія. Знаєте, що в Європі більшість риби вирощується, не виловлюється там суднами в морі,
це ви маєте на увазі промисловий вилов, так?
чи не вирощується в ставках.
Угу.
А дуже багато риби, особливо цінної, вирощується в господарствах, які розміщені на частини водойми. Наприклад, на морі виділяється частина води, а ти там зариблюєш, виловлюєш, і ти там можеш вирощувати будь-яку рибу, якщо це природніми умовами дозволяється.
Угу.
Наприклад, в Норвегії більшість риби так вирощується. Норвегія – це один з найбільших виробників в світі.
Угу.
До цього часу в Україні неможливо було взяти в оренду частину водойми моря або частину водойми великого водосховища. От в середу ми прийняли нормативний документ, і вже можна це зробити. Да?
Угу.
Це для інвестиційної привабливості, для розвитку галузі, це, я вважаю, суттєвий, це дуже класний крок, який ми зробили. Потім, наприклад, для того, щоб постачати нашу продукцію в Європу зі значком «органічна продукція», у нас не існувало нормативної бази відповідної.
Угу.
Ми цю нормативну базу прийняли. Документ ходив, це не моя заслуга насправді, можу це чесно признатися. Документ ходив 2 роки по різним кабінетам, дуже довго погоджувався, ніяк <laughs> не міг бути прийнятий. Ми його просто взяли і сказали, давайте приймати, тому що це дійсно необхідна штука. Прийняли, воно починає працювати. І на цю середу ми теж плануємо виносити ряд документів, які необхідно погодити. У нас є повна підтримка міністерства, так що, ну, я можу подякувати міністру особисто і розуміння на рівні Кабінету міністрів з необхідності реформувати і швидко рухатися.
Ну, будемо слідкувати за вашими діями. Я дуже вдячний вам, що ми трошки спустили градус паніки, який зараз в соцмережах і засобах масової інформації гуляє з приводу того, що буде платно і куди ходити з вудочкою ловити.
Будемо чекати вас ще в ефірі. Дуже дякую. З нами був голова Держрибагентства Ярема Ковалів. Дуже дякую.
Дякую вам. Дякую.